Слава Богу, ми чекайте, перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, сірка нещасна.
Я по світі степу вдасться тої слави, роздивлюсь гарно скрізь зорі засіяли, найвища зоря Павла до сили, до самого Вифлеєму, Вифлеємі поклін дали, пісню заспівали, хай засяє кожен кут, в руках на волю, хай розвиває бурі вітер злого поля.
Слава Богу, людям мир! Я є князь Володимир. Я усюди побував і державу збудував. Я Ісусу поклонився і за вас усіх молився, щоб згодом поклонитись, долі кращої добитись.
Він тут, він тут, скажіть, бо горе вам, де Божий син?
Навіщо вам?
Його вбить, його скарать, такий наказ цар Ірод дав, то в Вифлеємі народився, його царство знапастився.
Я українець січовий стрілець, броги тут загинув, що звільнити Україну, а врешті не зміг, мої брать полягли, сотні тисяч пішли, врешті цар, третій цар, єгиптян зібрався на колишній стан, щоб брати тут загинув звільнити Україну.
Запорожжя і Січа боролися за твій, щоб здобути честь і славу, я у поблю потабелю, ті больно з поляками, зісіліте з паспортами, оті содри до ладу, заходить наш Богдан.
Слава Господу, братові, не жалій труда і крові, щоб народ наш звільнити Україну, захистити від врага, поляка, трунича загинув я. Всі ми нині повстали, одностайно слави. Син Божий народився, йому поклонився.
Не сумуємо, браття милі, будуть Богом ми щасливі, отже, браття, співати Бога прославляти.
Новая радість, новая радість, світу вся з'явила, пречиста діва, пречиста діва, сина породила, во Вифлеємі, во Вифлеємі, місті дуже рано, витати пана, витати пана, пастирям сказано, звіздарям слугу, звіздарям слугу, тую отправляли, царем персидським, царем персидським, йому провожали, принесли йому, принесли йому, ладан, миро, злото, взяли за плату, взяли за плату, небесную злату. Ірод злостивий, Ірод злостивий, з того засмутився, що син рождений, що син рождений, на світ народився, сказав жовнярам, сказав жовнярам, повсюди шукати, і пеню трочать, і пеню трочать, дволітні стинати. Йосип старенький, Йосип старенький, Марію спіймає, і до Єгипту, і до Єгипту, Христом утікає. Ми нині одні, ми нині одні, радо веселімся, Рождеству його, Рождеству його, низько поклонімся.